Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як змінити IP-адресу на Windows 11, 10, 8, 7. Працює на всіх версіях Windows загалом. Так, спочатку заходимо в налаштування інтернету, відкриваємо налаштування мережі, вибираємо адаптери та наш робочий адаптер. Так, він має бути без хрестика. Натискаємо властивості, вибираємо IPv4 властивості і тут будемо працювати. Відкриваємо командний рядок, вводимо ipconfig і тиснемо Enter. Далі пишемо, вибираємо тут, так і тут так. Сюди вводимо 4 вісімки, нижче вводимо 8, 8, 4, 4, а вгорі вашу IP-адресу без останніх цифр. Точка 0, вводимо маску підмережі та шлюз за замовчуванням. 0 і 1. Ось, тут можна ввести бажане число, наприклад, 132. На цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім бувайте.